Давали доступ до публікацій, які розміщувала Російська православна церква. У суді зачитували уривки із сайту Черкаської єпархії УПЦ МП.
Розміщеного по посиланню на статтю «Председатель Синодального комитета по взаимодействию с казачеством провел совещание, посвященное духовному укреплению участвующих в СВО казаков».
Вони, за словами прокурора Вадима Коломійця, є доказами у справі керівника Черкаської єпархії митрополита Феодосія, а саме сприяли розпаленню міжконфесійної ворожнечі та виправдовували агресію Росії проти України.
Ми досліджували письмові матеріали, які були зібрані під час проведення досудового розслідування. Сайт Черкаської єпархії підтягував новини, які були розміщені на сайті Російської православної церкви.
Сам обвинувачений митрополит Феодосій до засідання доєднався через онлайн-зв'язок. Напередодні 23 жовтня суд перенесли через стан здоров'я митрополита, повідомила суддя Гуменюк. У якому стані Феодосій зараз, сторона захисту коментувати відмовилася, як і знімати їх. Сам же митрополит висловився проти висвітлювання у ЗМІ деяких матеріалів справи, пославшись на некомпетентність журналістів.
Вони потім подають інформацію, яку почули на суді, у викривленому вигляді. Чи то за недоліком професіоналізму, чи то свідомо, не знаю.
Сьогодні, за словами прокурора Вадима Коломійця, зачитували лише частину письмових матеріалів у справі. Інші докази, а також аудіо та відеоматеріали розглянуть наступного засідання, яке відбудеться 29 листопада.
Прочитали тільки перший том, всього 4 томи матеріалів, то частина, початок.
Тоді ж, додав прокурор, клопотатимуть про продовження заходу для митрополита, який спливає 2 грудня.
Будемо розглядати питання щодо продовження запобіжного заходу, який є в обвинуваченого Снігірьова Дениса Леонідовича. А саме це домашній арешт в нічний час.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.